Всім привіт! Мене звати Річард, та сьогодні в цьому відео я хочу показати тобі свою секретну стратегію трейдингу, на якій я заробляю гроші. Підписуйся на мій канал та став лайк, я показую інформацію повністю безкоштовно, але ж з тебе лайк. І так, поїхали, зараз буду тобі все показувати та розказувати. Я торгую на світовому валютному брокері, він в мене називається Pocket Option. Обрав я саме його, так як мені дуже подобається. По-перше, інтерфейс, він максимально простий та зрозумілий. По-друге, тут ніколи немає проблем з вводом та виводом коштів. І що саме головне, він максимально прозорий. Тому що я вам хочу сказати, зараз буду показувати вам свою стратегію, сайт, який видає нам сигнали. І так, що ми робимо? Спускайся зараз в коментарі. Там є офіційне посилання на нашого брокера, на наш Pocket Option. Реєструйся по цьому посиланню, або ж просто в пошуку напиши Pocket Option, але ж дивись, веди все правильно, але ж переходь по посиланню, щоб не потрапити ні на які дзеркала, щоб потрапити на офіційний сайт. А посилання офіційне на брокера я залишу в коментарях. Далі спускайся в мій Telegram-канал. Далі, що ми робимо? На закріплене повідомлення натискаємо та бачимо, що в мене є тут відео, наша безкоштовна стратегія по заробітку в інтернеті. Повністю дивись це відео, воно в нас йде дві хвилини, повністю дивись його, щоб бути в контексті та розуміти, що ми тут робимо. Переходимо у друге закріплене повідомлення та тиснемо сюди безкоштовна стратегія у текстовому форматі. Переходимо та повністю ознайомлюємося з нею. Після того, як ми її прочитали, ми все, ми все знаємо, ми тепер знаємо, як можна заробляти гроші в інтернеті. Далі ми вже переходимо на нашого брокера і зараз буду показувати на прикладі, як я заробляю. І так, давайте чисто символічно буду заходити на сто двадцять п'ять доларів. По-перше, ми обираємо нашу валютну пару, хай це в нас буде євро ю ес ді. Далі переходимо на TradingView або Investing. Та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку це саме євро ю ес ді. Далі тиснемо ось тут огляд інструмента. Далі ось сюди технічний аналіз. Далі одна хвилинка. Одна хвилина нам каже покупати, тому переходимо на нашого брокера та на одну хвилину тиснемо покупати. Тому, друзі, що я вам можу сказати, саме так я і торгую, саме так я і заробляю. Якщо ця угода заходить, чистий прибуток в мене буде дев'яносто доларів за одну хвилину. Але ж ви самі все бачите, євро ю ес ді, наш TradingView євро ю ес ді, одна хвилина покупати, і бачимо, як наш євро ю ес ді відразу йде до гори, як тільки ми зайшли в угоду. Тому, друзі, все максимально просто, ось саме так я і заробляю. До речі, подивіться на мій баланс, вже одинадцять тисяч, ну дванадцять тисяч доларів, при тому, що я зайшов ще на угоду. Тому якось так я і заробляю гроші в інтернеті. Також, що хочу сказати, нас тут дуже багато, нас вже майже тисяча тут. А, тому що я вам хочу сказати, обов'язково переходьте, ось це мій невеличкий заробіток тут, а, десятка, тому, хлопці, якось так я і працюю і заробляю. І так, бачимо, що перші сорок, перші п'ятдесят навіть секунд нашої угоди йдуть просто ідеально. І залишилось нас ще п'ять секунд до кінця нашої угоди, і ми заробимо з вами дев'яносто доларів.
Максимально впевнена угода, яка зачиняється в нас впевнений плюсик, в принципі, саме так і ми завжди і заробляємо. Тому що я вам хочу сказати, друзі, за одну хвилину заробив тільки що дев'яносто доларів, при тому, що зайшов просто на сто двадцять п'ять, чисто символічно, щоб показати вам цю стратегію. Йдемо далі. Змінюємо також само нашу валютну пару, хай це в нас буде єврокад. Також само переходимо на наш TradingView і в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. А далі тиснемо так, трошки нижче, бачимо єврокад, огляд інструмента, технічний аналіз, все також само, друзі. Зараз відкриємо ще одну угоду. Одна хвилина каже продавати, тому повертаємось на брокера та перезаходимо також само вниз. Ну, друзі, я думаю, слова тут зайві, ви самі все бачите, тільки ми заходимо і відразу графік йде туди, куди нам каже наш брокер. І, ну, реально, думаю, слова тут зайві, можу навіть музичку зараз вставити, додивимося і буду закінчувати відео. Ви самі все бачите, як і у першому прикладі, як і тут. Єврокад, технічний, технічний аналіз на TradingView, одна хвилина, каже нам продавати. Переходимо на брокера, тільки натиснули продавати і бачимо, як наш графік йде донизу. Тому, друзі, саме так ми і заробляємо, саме так по цій безкоштовній стратегії заробляють всі мої підписники, з котрими я поділився цією стратегією, тому що мені просто не жалко. Тому що я вам можу сказати, якось так, і я впевнений, що вона зачиняється в нас плюсик, тому, в принципі, можу вже казати, що ось саме такі два впевнені плюсика ми з вами робимо. По дев'яносто доларів з однієї угоди, сто вісімдесят доларів тільки що за дві хвилини я заробив просто собі на каву. Тому що я вам хочу сказати, думаю, слова тут реально зайві. Якось так ми і заробляємо. Так, відео в нас йде лише п'ять хвилин, але ж ці п'ять хвилин були максимально інформативні. Давайте ще трошки вам розповім. Коли ви зайдете на цього брокера, у вас буде ось така лінія, воно ось таке незрозуміле, некрасиве буде. Відразу, що ми робимо? Ми змінюємо тип графіку на свічки. Все, далі ми бачимо вже трошки-потрошки звичний графік, який ми ще там десь бачили. Що ми робимо далі? Реєструємось та шукаємо наш TradingView і робимо так, як я вам показав. Чому саме Pocket Option? Дивимось тут на котировки. один сорок сім і п'ять, переходимо на світовий TradingView, один сорок сім і п'ять. Ось о, один сорок сім і п'ять, один сорок сім і п'ять і дев'ять, один сорок сім і п'ять і дев'ять. Думаю, ви розумієте, друзі, до чого я вам кажу. Відкриваємо графік і можемо бачити, що в нас максимально такий же самий графік, як і на нашому Pocket Option, а просто різні таймфрейми тут. А я не знаю, як саме на TradingView вімкнути такий графік, там одні, однохвилинний, як і в мене на Pocket Option, але ж, друзі, ви в принципі самі все бачите, наскільки воно все ідентично. Навіть на котировки можемо подивитися, вони просто ідентичні. Тому що я вам хочу сказати, один сорок сім і п'ять, переходимо один сорок сім і шість, тому що він трошки підріс, а саме як і тут, ось він трошки підріс. Тому саме по цій причині я й обрав Pocket Option. І так, друзі, заробили сто дев'яносто доларів, якось так ми і працюємо. Обов'язково переходь в мій Telegram-канал та дивись мою безкоштовну стратегію для того, щоб також само заробляти, якщо ти, звісно, хочеш. Велике дякую тобі за перегляд.